І всім привіт, друзі! З вами, як завжди, Мініплей. <clears throat> І сьогодні ми з вами будемо грати в Майнкрафт з драконами і все таке. Тому що ж, погнали! Так, сьогодні в нас будуть дракони, данжі. Ну, коротше, я граю десь примерно з 13 модами. А це дофіга, друзі, да. Один мод на скін, другий на анімацію ходьби, далі третій, ні, навіть два на данжі, один на драконів, в якому теж будуть данжі. Коротше, дофіга всього, і все це буде дуже цікаво. Йо. Да, тільки заспавнився. А. Що? Ні, стоп, підождіть. Підождіть. Зараз. Що? Я це трішки зараз майн настрою. О, все, друзі, я собі настроїв, коротше, майн, щоб не лагав. Так. Дивіться, ось моя анімація ходьби. І давайте залутаємо вже цю структуру. Мені не терпиться її залутати. Ага, це вхід. А ну, ліземо. О, вау, тут навіть є анімація, як я лізу. Ага, в пічки оце. О, тут уголь. Ага, тут в нас книги виходить. Так. Йо, це тут лут. Це дуже добре. Підождіть, що я бачу? Що? Та. Що? Ви ще скажіть, що в мене рядом десь буде деревня. Я тоді взагалі в обморок впаду, йо-майо. Погнали. Ні, ріл, підожди, що? Ні, ви ще скажіть, що десь в тій або в тій стороні буде деревня. Я взагалі в обморок упаду. Майнкрафт, пожалуйста, не роби так, щоб я падав в обморок. Я хочу пожити. Так.
Я знаю, що на кладовищі не дуже гарно робити дерево. І мене за це накажуть скоро, але іншого варіанта в мене немає. А то мало ли якийсь, блін, дух тут вискочить і мене уб'є. Я заору і удалю майн. От страха. Да. О! Привид! Привид! Я так і казав! Я так і думав! Так і знав! Так і знав! Пішов в жопу! На! То маленьке там говно це. Літає, літає, ё-моё, людей лякає. Даже в рифму. Так. Я не знаю, куди. Давайте кудись в цю сторону нафіг підемо, ё-моё, я не знаю. Так. Може, якийсь новий данж зараз знайдемо, а? І, до речі, а чому ми моб без анімації? Давайте я їм фреш анімку врублю. Щоб вони не плакали, я їм зараз врублю Fresh Animations. Ні, я їм не врублю його. У мене з Fresh Animations щось не то. В мене замість очей вони якісь без очі. Розумієте? Ні, з Fresh Animations явно щось не то було. Хоча в тому відео, коли Херабріна я бачив, чи що то було, в них вроде я без Fresh Animations грав. А може і з, я не знаю. Так. Коротше, я щось шукаю. Коротше, друзі, знову я прийшов до оцього. Я зараз думаю, що в цій стороні я вже, да, ну, я там походив, там нічого нема. Ту я вроде теж обходив, давайте в оцю сторону підемо. Може, тут щось буде. Тому що там я ходив, там я ходив, там нічого нема. Взагалі. Що? Пишіть, тобто ви хочете сказати, що в мене рандомні генерації мира, три данжа в одному місці, один данж посередині прямо на спавні, другий данж все деревня, яка тут рядом, а третій данж це ще й ото якесь кладовище. Ні, ви прикалуєтесь? Звідки тут ці данжі, ё-моё? Ні, я, конечно, не проти данжів. Йоу! Я ступив! Я ступив! За мною голем.
Що, давай, ПВП! На, на, на! Давай, големчик. На, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 критів надо голему дерев'яним топориком, щоб його вбити. Окей, ну в мене є хоча б підзорна труба іще. Угу. І в мене є ще ж залізо, до речі. Це, ну, тепер є. Так, якщо я знайду фермера, я йому зможу продати ці смарагди. І в мене буде смарагдове життя. Так, трішки їм зламаємо їхніх дощечок. Зробимо знову верстак. Так, і нам вистачає рівно на меч. Так, і на кірочку. Коротше, на все саме нужне нам вже вистачило. Ще одне досягнення. Я думаю, тут ми і поселимося. Тільки, блін, жалко, що кузниці немає. Ну або ще на данжі я, коротше, виживав за кадром іще. Тільки я виживав в другому світі, а сід його я не помню. І там було дві деревні. Ну, тільки ну, із акації. І оцей, і в одному із домів був, ну, кастомний, типу, як дом, оцей данж, типу, як. Зрозуміло, дом, типу, такий великий дом данж. І оцей, і ще рядом було логово гідри. Я залутав той дом, з помощью тих ресов убив гідру, і було взагалі ідеально. Так. До речі, зацініть анімку. Тупо. Анімація года. Мені дуже подобається. І ще отак я наношу удари. Ні, норм, норм. Автор по-любому заморочився, як змінити анімацію. Якщо це той, хто тільки починає робити моди. Да, анімка вроді така собі на перший вигляд, але, ну, друзі, зрівніть її з дефолтною анімацією. Якщо ви з нею трохи повиживаєте, то ви вже її навіть убирати не захочете.
Ну, якщо немає жителя фермера, за гнилу плоть торгує, хорош мужик. Так, ти безработный. Тоже за гнилу плоть. Подождіть, в мене є одне питання. Чому тут, йо-майо, три отаких жителя одинакової роботи? Три! Дивіться, 32 плоті, 32 плоті. В оцього теж 32 плоті. В них навіть оці одинакові. Що? Добре. Ну, а жити я буду, блін, це якась міні-деревня, ну, знаєте, тут не повна деревня, наче як, але все рівно є. Жити я буду в оцьому ось будиночці. Так. Зараз ми його зсередини трохи знесемо. А, так в них тут три одинакових оцих. Тепер зрозуміло чому. Так, давайте ми вхід поміняємо, зробимо його отут. Ми його далі ще, коротше, увеличимо. А це буде, типу, як запасна дверка тоді. Так. Щоб ви розуміли, я ще навіть камінь не добув. А в мене вже такі ресурси. Йо. Так, до речі, із-за цього рукописа вроді отак робиться, да, книжка. Так, вступ. Угу. Тут розказується про броню, хто хоче зараз може почитати на паузу відео. Про різні крафти. Угу. І все? Вступ закінчився? Ех, маленький якийсь вступ. Ну, але, ну, коротше, норм. І підождіть, там я ще бачив якийсь рецепт. Отак клала дві оцих штуки і один рукопис. О, досягнення, хочете дізнатися більше? Так, я хочу дізнатися більше. А, сюди рукописи, а сюди і оце, і воно, типу, як буде додаватися, я зрозумів. Скіпаємо ноч. Точніше, ніч. Так. І біжимо ламати. Чого, яке ламати? І біжимо копати камінь. Ну, або каміння, як хочете називайте, в принципі, без разниці, я вам так скажу. Що те, що те. Який андезит? Алло, коли він вже закінчиться, мені каміння потрібне. Андезит! Андезиту, йди ПЖ. Мені не потрібен. Та не потрібен мені ваш <gasps> Камінь! Ура! Плюс досягнення.
Мені потрібно не 4 штуки взагалі. Підождіть. А ніфіга. Так ця жила до. Йо! Я з нього можу украсити собі хвіртку або щось таке. Коротше, візьмемо теж. Дивіться, далі ми робимо ось так. І в нас виходить такий полірований андезит. І з нього, я думаю, ми украсимо отак все вокруг будинка. Чим давайте зараз і займемося. Оп, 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 йо, оп, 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 оп. Ні, в принципі, нормально. Я так обвів будинок, я думаю, що вже трішки покраще, тільки мені ще отак оце обвести. А оцю сторону мені потрібно знести. Ага, так, далі ми беремо. Йо. Далі ми беремо із цього. Та йо. Це писар! Ви хочете сказати, що тут був писар, коли він оце забере? Йо, живи, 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 ти мені явно потрібен. Я навіть не знаю, які в нього ще торги. О, друзі, мені ще дуже багато потрібно буде взнати про цей світ. Так, давайте навіть зробимо ось так ступенечки, типу, як такі декоративненькі. І я думаю, в принципі, вже виглядає норм. Але саме головне, що я хотів зробити з самого начала. Оця сокира, вона якась тупа. Розумієте? Ну, не в тому смислі, що тупа, вона в тому смислі тупа, що вона погана. Коротше, погано рубає. Так. Я зараз хочу замість цієї якоїсь сокири, не до сокири, зробити хоча б кам'яну. Я знаю, що кам'яна теж не дуже, ну але це вже хоч якась. І ще робимо так. Раз, два, три. Угу. Так, тепер отак. Ой. Блін, я думав, я дюпнув щось. А я нічого не дюпнув. Так, хаваємо. Так, далі, далі, далі. Що ми. А що? А. Я ж хотів знести оці ступеньки.
Боже, вже сам забуваю, що роблю. Я думаю, ми ще потім стіни поміняємо замість рожевих. На якісь, я не знаю, ну, на якісь покраще. Але поки що хай такі будуть. Раз, раз. Так, тихо, ми в нього украли. І тепер біжимо ось сюди, отак забудовуємо. О, тут у нас даже вікно. О, все! Дивіться, тепер в доміки, в принципі, норм, вже доволі просторно. Так, і ще я з допомогою цього топора хотів ще нарубати дерево для того, щоб зробити скриньки. Тому що без скриньок реально погано в житті живеться, по ідеї майнкрафтовському. Ну і я думаю, ще десь одна-дві минутки. Ну, коротше, давайте я зараз оцю скриньку зроблю і будемо закінчувати це відео. Так. Тому що я зараз записую взагалі в школьне время, і в мене зараз просто онлайн уроки і перерва. Так. Скринька, оп. Так, все. Ну, коротше, давайте на цьому будемо вже закінчувати наше відео. Всім дякую тим, хто подивився. Всім до побачення. Бувайте! А ще не забувайте підписуватись на канал і ставити лайки. До побачення!